Вже збирають вовсю. Кучу перегрібають, яку я не збирав. Ну що, получается?
А?
Получается?
Ага, потрохи.
Ти що, знімаєш?
Угу.
Ще
М?
Там ще втора купа така є. А її так сразу в відро не виходить, бо її багато. І сильно невдобно, а так на купу наносили, там сіли, перечистили. І як наче взяли, повисипали, да?
Угу.
Угу.
А вона, мабуть, із-за того, що вона маленька, і вони її, поняв, не піддівали. Хоча можна ж було жатку нижче.
Та хто його знає, може, воно просто відпадають качани, воно починає зрізати, воно скоріше всього, що відпадають качани і все.
Ну, прям багато. Більше навіть, чим там було, да?
Бачите, ну. Угу.
Ну, процентов 50 от всего поля, наверное.
І тут, ну, да. Я там казала, що багато скільки кукурудзи, то тут більше. То тут качани краще, чим там. Ще сьогодні, поки доща нема, це вже останній раз більше. Нема смисла, да?
Та я вже, чесно кажучи, не хочу там. А мені.
Я теж не хочу, но надо.
А мені остогидло вже.
Та да, це вже ми який раз. Ото я знімала раз. Після того ми ще з Кристиною раз їздили, потім ми ще з тобою один раз їздили, потім оце вчора з Нікітою, це сьогодні з Нікітою, да?
Не хватить, будемо купляти. Хоч трохи, якщо є можливість, то можна ж зекономити, щоб на це не витрачати гроші, можна на щось інше їх потратити, поки кормить. Бачите,
Да, нам надо висипати.
Коля рже, каже, куди воно тобі там залітає? Вони ще й не всю її скосили. Кукурузу. О, наступна купка. Оця така невеличка купка. О, там далі пройду, покажу, скільки їх прям на цей накидано, цих качанів. І стоять оце раком кожний облушплювати, в відро кидать. Ні, ото назбирали, назбирали на купку, потім сіли, перечистили, та й все. Багато там. Там ми визбирували вроді. І це туди отак от вертатися треба. Бо ми по краю отам пройшли, а тепер сюди далі. Ми за цей, ото з Колею і за вчора з Нікітою по краю пройшли. Тепер оце вертатися назад оцю частину. А потім там ще можна ту, а потім та тут ще кукурудза валом. Ну якось так. Другий, да?
Угу.
Це він относить другий. І у нас тут майже третій. <laughs> Майже третій. У нас з собою 8 мішків. Це всі мішки, що були вдома. Ні, там один під травою, козам нарватий з травою.
А один під гілками.
Да, один з гілками. А, ні, третій є ще з сосновими гілками. Ну, то хай буде, хоч що й було рвати. <laughs> Бо зараз все, у нас вся літня кухня заставлена, немає цей, як пройти мішками. Там сімечка, там пшениця, там ячмінь, там екструдер козам. Цей, що у нас там ще? Кукурудза, гранула кролям, 6 мішків. Так що там в літній кухні нема навіть як зайти. Скоро так ото двері відкриємо, кукурудза стоїть, да, то який мішок попався, такий будемо брати, бо затрамбована повністю.
Ось, бачите, ось качан, воно качани. Ну це ще мало так розкидано. Воно качан, воно качани. І отак от вона розкидана, і воно пропустила. Зараз беру на купу і піду далі. Ну це ще мало. Ось качан. Ось там, я ж кажу, це мало. А зараз цю ділянку визбираю, на купу знесу. Ось гляньте, скільки. Я кажу, та я вже не буду знімати, Коля. Каже, та знімай, кому не подобається. Той, каже, пролисне. А кому, каже, подобається, той подивиться. Ну, то так і знімаю. Ось. Гляньте. Ну, я знайду так місце, де багато качанів, та покажу. Це ще мало качанів. Нікіта прям мішок з лушпайками наносить нам на купу. Висипає, потім сидимо, перечищаємо. Так наче швидше, чим оце кожен раз нагинатися, перечищать, стоять. А потім, ну, якось так. Ось вже яка купка. І це я воно відро залишила, як вам пройшла, показувала, це полоску я тільки зібрала. Воно ще скільки качанів. Там теж. Оце я так, ну, метра два шириною полоску до відра пройшла. Я що, ще не все зібрала? Не все зібрала? А, перечищу та ще й мішок, да?
Да.
І у папи там ще відро та й мішок.
Папа там кучу сделан.
А, зроблено вже?
То же самое десь може
А, ну, то, бачик, хорошо. Бистренько тут, чи швиденько. Кажу, плюс, знаєш, в цьому всьому, що?
А.
Що я менше думаю за свої болячки. Кожного дня ото в бігах, гай, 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 гай. Заболіла, пігулку випила і не звертаю уваги. Поскакала далі. А то ж як сидиш, як хазяйства не було. Ой, там болить, там болить і там болить вже.
Ага.
<laughs> Куча болячок. А так хоч, як ото кажуть, рух — це життя, да?
Угу.
<laughs> Так оце і ми. Щось папа далеко. А, він до купи пішов. Ну, що він далеко пішов, що нема вже.
Гляньте, які качанчики. І тут уже пріть починає. Є де такі, що воно такі чорненькі і посередині є підпрівші. А так більшість, гляньте, який. Я оце щищаю, ножем обрізаю і кролям кидаю. Ну, щоб прілого не попадало кролям. І воно жують вони те, що треба, гризуть качани. Та всім. І кози, і кури, і качки, і голуби, і кролі. Всім. Чого не збирати таку гарненьку, гляньте. <laughs> То він з нас рже. Каже, один як не присяде, каже, так шпичак йому кудись, каже, влазе вічно, каже. А одна, каже, сидить на відрі, каже, непонятно, куди ті качани, каже, кидає, <laughs> засовує. Каже, це ви мої батьки? <laughs> Я кажу, ну да. Він каже, я вражений. <laughs> Каже, то як не присяде, каже, такой. <laughs> Ой. Я всі калоші подерла цими шпичаками. Пороздирала.
Ні, я ще ні.
А я ж лечу за тими качанами, перечіпаюся і падала вже, і все. Вони такі, ще й такі ж гострі, ці шпичики.
Ти під нозі не пробувала дивитися?
Ні, я на качани дивлюся. Я дивлюся, де які лежать. О, ще трохи перечистить. Коля свої вже перечистив. <laughs> Що, що?
Каже, вона вибирає, які гостріше.
<laughs> Та да. Ось тут теж так почалось. Небагато, правда, качанів накиданих. Їх видно, де качани ось під ногами, а починаєш листя піднімати, там ще в листі качани. І тут. Так. Можна було б туди далі, не будемо. На що? Щоб ругалися. Ми оцю полоску, я ж кажу, вже казала, що край пройшли, оцю полоску зараз назад пройдемо, та й нам дось. Може, там на наступні вихідні до 20 тепла. Стояв на сьогодні дощ і на завтра зливи стояли. А вчора ввечері дивлюся, уже на завтра дощ тільки стоїть на один день.
Нікіта машину переганяє. Я Колі кажу, поїхали ще до доща, дособираємо, та й все. А потім дивлюся, часник же ж хотіла посадити. Дивлюся, що там до 20 тепла. Кажу, це щас посади часник, потім тепло, ну, з цибулею. Воно взійде, а говорю, ворони почнуть його ото викльовувати. Ми вже колись посадили так рано часник і цибулю. Воно посходило, ворони його повитягували половину, і воно, ну, не гарний урожай був. Не хороший такий урожай. То майже відро є, де тут більше? Там купку робить. То, коротше, щось хотіла сказати, та й таке от <laughs> поняв. Повністю мисль не закінчила того, що хотіла сказати. Там наче не видно, наче нема. А мішок в тебе є, Коль? Мішок є в тебе? У Нікіти? А воно Нікіта несе. Ну, щось маловато, я купку даремно зробила. Хоча в мене повне відро. Щось маловато. Я наче так глянула багатенько. Ну, його і не багатенько. Так що. Так, зараз перелизаю.
Маловато. <laughs> Це ми вже обнагліли. Були шматочку раді, а це вже нам маловато. Так, ну тут ми, можна сказати, визбирали. А от туди далі не хочеться лізти. Та щоб не нервувалися орендарі. Ви так на вишку вилазять, дивляться, то проїжджають, дивляться. На що ці скандали треба? Нервувати людей, ругатися з ними. Хватить нам і цієї кукурудзи. Скільки є, стільки назбираю. Це вже які оце два мішка?
А?
Скільки ти вже відніс?
Я не знаю, ну там ще осталось два мешка.
Оці два і ще два? Ну, виходить, 4, да? Назбирали. Ну, оці де збираємо, ну, де йдемо. Та й оці.
А ті два.
Ну, так і буде. Ну, що ти зробиш? Ми тут уже повизбирали. Я ж кажу, а туди лізти, щоб зараз приїхали та скандалить. Скажу, що ви туди претесь? Не треба близько туди. Хватить нам і цього. З людьми ругатися. Кажу, отут де збираємо, кажу, скільки є оці два мішка, а туди лізти не треба з людьми. З людьми ругатися.
Там тільки що.
Нам воно не треба, воно ще нам пригодиться, а з людьми ссориться. Я не люблю. Коли на мене перші наїжджають, тоді я, звісно, відповідаю. А коли переклинює, то таке відчуття, що півжиття за гратами просиділа, можу так відповісти, поспілкуватися. Ну це тільки коли мене перші зачіпають. А так я не люблю. Я з усім непоганих відносинах, особливо з такими людьми. Я не люблю. Може, треба буде воно ще чи те ж зерно, чи те сіно, чи те ете, мені до людей звертатися.
Я не люблю.
На що воно мені треба? За того мішка кукурудзи ворогів собі нажить. Раді Бога.
Оксан, ти хочеш якось до краю дойти?
А, та ні, я думаю,
Ну тогда оставляй їх тут, щоб з собою не тягати відрами поносами.
а може сипать в один та вже относь? Чи там не буде ще?
Там не буде. У мене ось ще трохи є.
Не буде ще? Давай отут ось біля машини, да збираємось.
А туди я трохи далі пройшов, там геть її нема.
Нема?
Геть нема.
Ну, це, видать, як вони перші рядки, видать, як настраювали комбайна, а туди геть нема.
А, ну та й, раді Бог. Якщо сильно захочемо, воно далі поле. Там два поряд.
А там я дивився, там воно вроді як
Ну так а я тобі кажу, воно третє ще поле, воно.
Там копаємо, чорні дерева.
Їдь і збирай, як тобі сильно хочеться. Да.
Я вас
Ну, і я так само теж. Хвата нам. Я ж кажу, як не хватить, то тоді поїдемо та купимо. Та й все. Так що такі справи. Все. Це що є? То зараз покрутимося, дозбираємо. Ну, ви збирали, бо я думала, що тут далі, а дивлюся кубки, що ми перечищали, отам, де Коля. Ото це ми все пройшли, і край, це пройшли. Ну нічого. Так що все, а сонечко так пригріває. Гарненько такий день. Непоганий день. Коля вчора кричав, кричав, що сильно заморився. Приїхав, мішки вигрузили з Нікіта і рванули на рибалку. Ще й до темного на рибалці були. Гасали. То оце вони, мабуть, і ниють, бо і сьогодні хочуть. Вони вчора таких окунців непоганих наловили, Коля засолив на сушку, то вони, мабуть, і сьогодні на окуня стартануть, поїдуть. Так що все. Кажу вам всім пока-пока. До наступного відео.